Усім привіт, Оля! Сьогодні буде у нас на відеоогляді корпус доволі таки цікавий. Це в нас від українського бренду фірма Prologix, моделька Lumi GM-01. І це у нас є дешевий, ну не самий дешевий, ні, там можна навіть сказати, один із дешевих акваріумів. Непоганий такий повинен бути. І, до речі, хочу забігти наперед. На оглядах корпуса і щось такого дуже-дуже мало переглядів. Напевно, це нікому не цікаво. Але я все рівно такий контент буду знімати, тому що це в першу чергу цікаво мені. Не знаю, мені подобається оглядати якісь корпуси і такого плану. Тому, кому не важко, поставте лайк, можете підписатись на канал і так далі. Написати коментар, за це я буду дуже вдячний. А зараз давайте повертаємося до корпусу. Так, киця знову рухає штатив, але ладно, давайте продовжуємо. Корпус Prologix, як я сказав, це є дешевий акваріум. Самий дешевий це у нас коштує близько 1500, ну там повна тренда. Є, далі у нас є Aerocool, здається, за 1700, є GameMax, Infinity, там Mini, щось таке. Але цей мене доволі таки здивував, і я його купив зараз користуватися для себе. Хоча в мене зараз стоїть, можна сказати, один дуже топовий корпус. По нього я зняв відеоогляд, але там заруїнився звук, петличка не записала, я не знаю, чи випускати це відео чи ні. Якщо комусь буде цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. І я по факту міняю топовий, хороший, жирний корпус на дешевий ось цей варіант. А чому? А, в принципі, я вам розкажу чому. Хто знає, хто не знає, у мене в хаті цілих 4 кота. І велика проблема є в чому? Тому що дуже багато шерсті. І ви зараз побачите фрагмент невеличкий із відео. Як бачимо, на чорному корпусі ось ця вся шерсть, це є не за день, це приблизно за півдня ось така кількість шерсті набирається. Комп'ютер стоїть у мене внизу, і тому я купив ось цей варіант. Чому? Тому що навіть якщо можна придивитися, у нього бокові роз'єми збоку на корпусі, і цей корпус я хочу поставити наверх на полку, там менше шерсті, і буде там виглядати доволі таки непогано та і симпатично доволі. Ладно, давайте розпаковуємо цей корпус і покажу, чому саме вибір впав на нього.
До речі, який прикол, це є новинка, і на всіх сайтах абсолютно ніде не вказано характеристика корпуса. Зовсім просто ніде немає нічого вказано. Коли я замовляв, я попросив, щоб хоча б подивилися, яка довжина відеокарти сюди влізає, тому що RX 7800 XT, вона там 322 мм, і мені підсказали, як бачимо, максимальна довжина відеокарти 340 мм, що окей. І так, то можна побачити, у нас на лицьовій панелі є USB 3.0, 2.0, скло, метал, акрил. Товщина металу, до речі, 0,7 мм. Ну, скажімо таке. Micro ATX плати або Micro ITX. Встановлено два вентилятори ARGB зверху і має бути збоку. В нас один так само ARGB, на 240 влазить. Ну, коротше, ладно, це ми вже все по ходу діла заміряємо. Ну і що ж, корпус у нас виглядає ось так. Ну, скажіть, що в принципі він виглядає доволі таки симпатично. Що подобається, тому що переднє у нього. А, до речі, в нас зліва скло, а це переднє. А, це. Ні, це теж скло, я щось подумав, що це є, можливо, пластмаса. Ні, так само у нас попереду акрил, у нас закруглена ось тут, ось ця сторона не квадратна. Квадратна дивиться дуже і дуже погано. Тут у нас закруглена, що виглядає таки класно. Зразу ми можемо побачити, що у нас, ось як я казав, спереду у нас роз'єми збоку, знизу, USB 3.0, USB 2.0, комбінований джек, кнопка перезавантаження і кнопка увімкнення. Давайте зразу перейдемо на задню панель. Позаду у нас встановлена 120-ка, до речі, заглушки. Ні, заглушки у нас таки одноразові. Знову ж таки, погано, ну але це бюджетний корпус. Є дві ось таких заглушки під відеокарточку. Далі у нас зустрічає задня панель. Відповідно, задня панель у нас є невеличка перфорація знизу, правда, вона доволі таки дрібненька. І перфорація збоку, який один так само великий плюс. Я не знаю, як на інших корпусах такого плану, але в нас тут швидкий доступ. Тобто на защолках. І у нас немає абсолютно ніякого пилового фільтру від слова зовсім. У нас ось така решітка, вона, ну, дрібна, я б не сказав, що вона якась дуже велика і не дуже дрібна, така типу середня, нормальна. І в принципі це плюс, якщо ви ставите сюди вентилятори, сюди можна поставити два вентилятора 120, якщо сюди ставити вентилятори на вдув, тобто в корпус, щоб не рубав повітряний потік через фільтр, в принципі, цієї решітки, я думаю, буде достатньо. І плюс, великий плюс тому, що в нас не на гвинтиках, не на чого, а просто ось так легко все можна скажімо, діставати, відкривати, що доволі круто є. Ну і давайте раз почали з цієї сторони, то вже і продовжимо. Який великий плюс ще цього корпуса ми бачимо, зараз покажу вам, що йде в комплекті. На фотографії у нас було, так, це пульт у нас від хабу. У нас в комплекті йде повноцінний хаб. Ух ти, що, ніфіга, ухо-хо. Чесно, на фотографіях показувало, що лише по факту на... Ага, тут іде з двох сторін. Йоли-пали. Непогано так. Цікаво, чому все ж таки тут лише... Ні, та тут іде з одної сторони на 5 вентиляторів і з іншої сторони на 5. Але чомусь RGB підключено з тої сторони, а вентилятори з тої. Дивно, але в принципі окей. Живиться звичайним SATA, до речі, не на магніті. Дивно, ні. На магніті? Ні, не на магніті. Дуже дивно, прийдеться чимось кріпити. Цікаво, чи в комплекті є чим кріпити. У нас вентилятори, до речі, PST, їх можна підключати один до одного, що доволі зручно, але в нас є хаб, тому байдуже. Інструкція і, до речі, не розумію, what the fuck, що ось це таке в комплекті. Глянемо. І в комплекті якась додаткова ось така стійка. Для чого вона? Ну, поки чесно, <laughs> я поняття не маю. Так, давайте подивимося корпус Prologix, серія Lumi. Prologix — це є український бренд, але відповідно, що все виготовляється в Китаї. Супер! І у нас абсолютно ніякої документації. І для чого вся штука, ну, я чесно поняття не маю. До речі, у нас бачив маркировка SSD, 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 SSD. Тобто SSD-шку можна на два гвинта кріпити збоку. Чесно, дуже інтересно, тільки от для чого ось ця панелька. Я гадаю, що десь вона, напевно, має... Ну ладно, я надію, що по ходу діла я розберуся, що це за штука. Давайте глянемо всередину в кульочок, що нам пропонують всередині. Є вентилятор. До речі, ну я сумніваюся, що можна регулювати швидкість вентиляторів, але є ось така цікава кнопка, ось ця, де намальований ось такий вентилятор. Ось ця і ось ця. Бо знизу це ми бачимо, що це підсвітка. Якщо тим пультом дешевим китайським можна регулювати швидкість вентиляторів, ну це буде, скажімо таки, перемога. В комплекті у нас Багато-багато ось таких болтиків, є довгі гвинти, зразу, щоб встановлювати знизу під відеокарту. Є додаткові два кріплення, ось ці, скажімо, пазики зверху, є додаткових дві штуки, ну і кілька стяжок. В принципі, на тому все. Давайте перейдемо до передньої частини. Передня частина корпуса, точніше бокова частина корпуса, знімається так само адекватно, як і бокова задня частина. Ось таке, ну, чесно, та непогано здається. Так само на фіксаторах воно і всередині, що ми можемо бачити? Всередині, в принципі, місця таки непогано. Цікаво, чи знімається ось ця панель. Чесно, не дуже. Серйозно? Чесно кажучи, я, вибачайте за слово, в ахуї в плані того, дивіться прикол, це воно прикріплено на двосторонній скотч. Ви чо, серйозно? Єпона мать, це колхоз. Чесно, я такої дічі. Тобто, а, ні, це пластик. Я думав, що це акрил, вибачаюсь, це у нас пластик. Це просто звичайний пластик. І це про... Бляха! Я в шоці! Ну як можна було запороти наскільки корпус такою херньою? Ви всюди зробили на защолках, а оце просто приліпили, по-перше, на двосторонній скотч грубий, так він ще отут, дивіться, тут, блін, міліметра 3-4 він просто торчить. От палець береш і воно липне. Це повна, я в шоці, блін. Оце так мінус корпуса, дуже велетенський мінус. В принципі, воно ні на що особо не впливає, кришка буде собі ця пластмасова сидіти на місці, та й пофіг, ну але воно торчить просто тренда. Чого ж не можна було пару копійок, не знаю, заплатити і щоб зробили адекватно так само на кліпсах, або просто монолітне, щоб взагалі не можна було знімати, а прифігачили тупо на двосторонній скотч. Я просто ахіреваю з того. Ладно, ось така фігня. Так, сюди дві 120 у нас вилізає. Ще якісь кріплення під SSD. Два вентилятора 120 сюди. Тільки я одного не розумію, що оце? Ну, я зрозумів, що це кабель для відеокарти. Ну, якщо ти сюди плануєш поставити вентилятор на 120, для чого робити цей отвір? Чого ж його не можна було ось тут? Ось тут зробити. Блін, ну, інженери, певно, щось курили. Одна 120-ка не видув, дві 120-ки зверху. І в теорії це є звичайні вентилятори. Я, до речі, ще докупив дві штуки.
Ось це є, звичайно, ті пріси, це якісь там прошки чи які. Це я купив два реверсивних вентилятора, щоб поставити їх сюди на бокову панель. Блін, я не знаю, ну місця під водянку ми тут, в принципі, дофіга. Ми бачимо, що стійка у нас тут, і до водянки в нас місця дофігіща. До речі, верхня панель ось така велика, звичайний змійовичок зверху. Так, як то його попробувати зняти? Ось такий змійовик, вміщається у нас дві 120-ки або дві 140-ки. Що ж сюди, в принципі, дві 140-ки влізає. Непогано, можливо, я навіть тупанув. Тупанув в плані чого, що дві 120-ки можна було перемістити на цю панель, а сюди замовити дві 140-ки, але ну та ладно, вже, в принципі, як є. Ну, коротше, звичайний змійовик, ось таке. Та й по факту більше тут показувати як такого нічого. Лише перескласти сюди комп, попробувати запустити і порівняти температури. Температури з цього корпуса ви зараз побачите фрагмент. І для порівняння температур я вже запустив тести. І давайте подивимося на результат. Пройшло 9,5 хвилин, фактично 10. Одночасно увімкнена AIDA і Formark. Процесор 70-71 максимум, тримається близько 69. Відеокарточка як була крижинка, так і залишилась. 59 по ГПУ, 73 хотспот і VRAM 77, при тому 36% вентилятори. Ось такі температури при 10 хвилин тесту. І пізніше протестуємо вже в цьому корпусі, подивимося, наскільки у нас зміняться температури. Іду збирати комп. А, зачекайте, шановні, ми ще забули про нижню частину корпуса поговорити. У нас ось такі, ну, доволі таки великі ножки. Правда, я не розумію, що ось таке. Хто погриз цю ніжку, але ладно, дуже велетенська, скажімо, решітка під блок живлення, і тут взагалі немає ніякого фільтра. І насправді це погано, це доволі таки погано. Не розумію, для чого ось ця тоненька решітка. Ми бачимо, що сюди ставимо SSD. Тільки для чого? Чому? Якщо ви зробили, по-перше, тут дивіться, які отвори, дуже велетенські, і немає пилового фільтра. Дуже дивно. Чому ж не зробити вже повністю, повністю перфорацію? Якщо ми будемо вентилятор ставити сюди, щоб повітря, скажімо, поступало знизу. Бо для низу ось ця тоненька, скажімо, решітка, ну я гадаю, що цього буде доволі таки мало. Плюс сюди ще встане блок живлення. Ну, спірно, чесно кажучи, спірно. Ладно, тепер давайте точно йду його збирати сюди.
Ну що ж, комп'ютер у нас готовий і, чесно, виглядає доволі таки симпатично, непогано. І давайте зразу перейдемо до того, до пульта. Він працює, можна собі регулювати підсвітку. От мод, є різні режими. Так, ну мені, в принципі, більше подобається якийсь статичний білий колір. Здається, максимум у нас. Коротше, воно працює, але дивіться, зазор ось тут капітальний. Це треба якось правильно поставити. Так. До речі, скло у нас це затемнене. Зараз. Блін, а чесно, не так то і просто знімається одною рукою. Так, налаштував тепер ось можна підсвітку робити менше, робити більше. Ну і коротше, і так далі. Тепер дивіться, яка штука. Ось ця планка, яка була в комплекті. Я збираю комп'ютер, тих два вентилятори втиснув сюди, вставляю материнську плату і такий опа. А воно не підходить. Тобто в ось такі материнські плати MATX, в яких 4 слота, тобто ось ці ширші, йде спеціальна планка в комплекті, ви її ставите і в принципі прикручуєте материнську плату. Але в такому випадку ви сюди не зможете поставити 120 вентилятори на вдув чи на видув, хто там як хоче ставити. Тому прийшлося поставити їх на низ. З цієї сторони, ладно, без проблем, туди буде заходити холодне повітря позаду. Ось тут, під блоком живлення, там, в принципі, десь ось така відстань. Ну, ладно, я його просто поставив, щоб вентилятор стояв, щоб було симпатично. Так, то, в принципі, проблем по збірці немає. Бачимо, тут у нас відстань велетенська, сюди водянка 240, та навіть, думаю, 280 від Арктика має встати. Так, в принципі, проблем немає. То, що вся панелька, вона кривувата трошки, але, в принципі, окей. Ладно, давайте зараз заміряємо потік вентиляторів. Зараз показую, що корпусі вентилятори крутяться, ну, фактично ні про що, на 373 оберта. Ну і давайте попробуємо в такому режимі щось заміряти. Так, максимуму. Я не знаю, як воно буде. Блін, ну тут я не можу заміряти нижні вентилятори, тому що, ну, доступа, просто доступу у нас немає. Тому давайте переходимо на верхні вентилятори. Пробуємо спочатку через сітку. Ставимо. І в такому режимі смішних 0,3 метра в секунду. Але це у нас лише 300 обертів. Ну от зараз навіть було 400. 0,4 метра в секунду. Тепер просто забираємо змійовичок. Ось так, ложимо його на бік і пробуємо без змійовика.
Ну, без змійовика різниця дуже шикарна. 1,2 при 400 обертах. Ну, чесно кажучи, доволі таки непогано. Так, вентилятор на видув, що там показує? На видув вентилятор показує у нас рівно одиничку. Включив режим Performance через софт і приблизно крутять на 500. Ну, я не думаю, що там сильна різниця буде, тому давайте пробуємо. Ставимо. І, в принципі, ну, тих самих 0,4, хоча трошки, здається, бодріше. Можливо, 0,5 буде? Не буде. А без змійовика тих самих 1,2 метра в секунду. Тепер включив вентилятори на максимум. Ну, шум. Та ясно, що шум від них появився, то в принципі цілих 5 вентиляторів. Крутяться на 1480 орієнтовно. І давайте, до речі, ну, непоганий такий повітряний потік. Навіть зможе щось зафіксувати у нас збоку, дивіться. Навіть збоку фіксує. 1,9. 1,9, що доволі таки непогано дує. Тепер давайте ми фіксуємо зверху. Ставимо тепер зверху. Через змійовик зверху 1,4. А без змійовика 2,6, що доволі таки, я би сказав, добротно. І що ж, зараз вентилятор виставив на 1100 обертів, і при такому у нас фактично не шумить комп'ютер. Саме більше чути це вентилятор на самій вежі. Ну і, скажімо, при 1100 обертів доволі таки непогано. 1100 оборотів, і у нас вентилятор видають 2,1 метра в секунду. Ну, це без змійовика. І з змійовиком видає 1 метр в секунду, в принципі, непогано. Ну що ж, системник тестується в цьому корпусі, і давайте дивимося на зміни. А зміни у нас доволі таки серйозні. Серйозні по процесору. По відеокарті фактично без змін. ГПУ на 1 градус, хотспот виріс на 3 градуси і VRAM виросло близько там на 2 градуси. І при тому там вентилятор крутився на 36%, тут на 41%. Тому, якщо у вас топова відеокарта, мається на увазі хороша система охолодження, особо різниці, в якому корпусі вона стояти, фактично не буде. А ось по процесору зміни у нас доволі таки, ну, дуже серйозні. Нагадую, що в старому корпусі у нас було максимум 71 градус і трималось в районі 69.
Я виставив вентилятори на 1000 плюс обертів, так як в тамтому корпусі було. І у нас температура впала до 82, тримається в межах 82, була 83 і 84 максимум. Тобто у нас температура, можна сказати, на градусів 14 градусів процесор став гарячішим. Але це і не дивно, тому що йому немає звідки брати холодне повітря. Те, що звідси дає, все по факту бере відеокарточка. Плюс відеокарта гаряче повітря по боках викидує. І в такому варіанті процесор в нас доволі таки дуситься. Тобто сюди в такі умови обов'язково мають бути бокові вентилятори на вдув. Але я це зроблю, коли у мене є материнська плата AM5, коли я буду переходити на AM5, вона меншого формату, і сюди спокійно поміститься і 120-ки, і материнська плата вміститься, тому буде в принципі без проблем. Ну що ж, а тепер давайте зробимо підсумок. До речі, саме головне не сказав, скільки я його купив. Саме дешевше я його знайшов на XZ.ua. Там він вийшов 2064 гривні плюс 170 гривень. Доставка обійшлася. І тих два вентилятори мені продали по 150 гривень реверс, 300 гривень. Я скинув на карточку і OLX, і Укрпоштою я заплатив за доставку там близько 35 гривень. Якщо купляти цей корпус, то купляти тільки ще з додатковими двома вентиляторами. Обов'язково їх треба ставити збоку на вдув, щоб материнська була в ITX формат, або в принципі ось так, ну воно таке собі. Або якщо у вас не гаряче залізо. Хоча тут в принципі що, та Ryzen 5 3600 він не є гарячий. Навіть 7800 XT своїх 264 Вт, але тут система охолодження хороша, почувається вона тут комфортно. Чи вартий цей корпус за своїх там 200? Ну, трохи спірне питання, тому що я не знаю інші аналоги акваріуми в ту ціну. Чому я його купив для себе, я поясню, у мене 4 кота, я його буду ставити вверх на полку, і мені обов'язково, щоб бокові роз'єми були внизу збоку. Тому що всі такі корпуса зазвичай зверху або з цієї сторони. Мені треба було, щоб було ось тут. Плюс доволі таки швидкий доступ, можна відкривати, закривати. Є вбудований хаб пультиком. Ну, китайський пульт кривий, блін, но хаб у нас присутній і можна підключати аж до 10 вентиляторів. Тут навіть скільки вентиляторів не поставиш, але непогано. Тобто, які плюси? Дизайн. Дизайн класний. В наявності зразу три вентилятори. Це, до речі, звичайні оті Prism, такі самі, як я докупив, просто там Поміняна наклейка на Prologix. Що такого більше? Компоновка тут відносно непогана. Відеокарточка до 340 мм сюди стає. Ми, до речі, забули заміряти розміри. До речі, зараз читаю опис, і тут навіть пише, коли вентилятор охолодження встановлений, максимальна ширина для материнської плати складає 213 мм. Тобто, якщо ви ставите вентилятори на бік, материнська плата має бути не ширше, ніж 213 мм. Рідинне охолодження зверху, так як я казав, 240 або 280. Ви мені скажіть, корпус за 2000, де влізе 280 водянка? Ну, чесно, це доволі таки взагалі рідкісно. Задня панель 120 мм і максимальна висота вежі для процесора становить 160 мм, що, в принципі, стандартно для таких корпусів. Ну, непоганий корпус, до речі, пиловик, наприклад, під блок живлення можна купити на Аліку. Звичайний змійовик на магніті можна купити, я не знаю, там, можливо, за гривень 50-70 і його поставити, але я не знаю, треба чи не треба. Ну, коротше, це вже таке, в принципі, варіантик непоганий, симпатичний. Купляти чи ні, вирішувати тільки вам, ну, а я поки що ним покористуюсь. На цьому завершуємо. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім папулечки, па-па.